Пане Денисе, знаєте, ви ж, певно, теж свідок, як дуже багато таких диванних експертів, аналітиків, навіть не військових, кажуть, та ми не розуміємо, от нащо та Курщина, от ми знаємо краще, куди відправити Збройні сили України, як воювати, що робити, але роблять це все ще з теплого дому. Зараз у нас є додаткова інформація, в ті дні щось відбувається довкола Курщини, не маємо, звісно, якихось деталей, подробиць від української сторони, орієнтуємося тільки і тішимося зетватниками і пропагандистами, які все нам описують. Тим не менше, чи зараз вам зрозуміло, що там відбувається і куди ми рухаємося? Тому що західна преса вже навіть сьогодні вийшла із заголовками, що Курщина може стати кінцем правління Путіна.
Ну, гучні заголовки для того, щоб прочитали.
Гучні.
Ну, ми, як журналісти, розуміємо, для чого потрібен гучний заголовок, для того, щоб краще прочитали той чи інший матеріал. Але наразі все, що зараз відомо з офіційних джерел, підкреслюю, з офіційних джерел, наступ поки що має тактичні просування. Тобто зрозуміти, куди він спрямований, чи це основний удар, чи це допоміжний удар, чи це відволікаючий маневр, наразі не можна. Тобто десь просунулися ми вперед на 2-3 кілометри, приблизно в таких от межах. І сказати, де буде межа цього наступу, бо тут дуже, дуже багато чути, можна почути від Курської, аж до самого Курського ми там наступаємо, може. Ні, поки що ми можемо казати лише про тактичні успіхи, які Збройні сили України досягли за ці останні 2 дні.
Та я б тільки пояснила, що це не означає, що ми там виграємо чи виграємо в Курській області, але аналітики, які сьогодні якраз з видання The Telegraph написали, що Курськ може стати початком кінця для Путіна в 25-му році. Там великий матеріал з ґрунтовно розписаними подробицями, але найцікавіше це те, що там проводиться така паралель, що Курськ може стати початком кінця для Путіна, як це було із Гітлером в 43-му році. Та? Тобто ми розуміємо, що це все одно ще дуже-дуже великий відрізок і нашої боротьби і війни в цілому. Пане Денисе, але знаєте, що дивно, вже там були Збройні сили України, вже ми бачили статистику того, як втрачалися території. Звісно, нам доводилося десь відходити, російські окупаційні війська знаходилися і на Курщині, ну і вони ж мають бути так, на поготові максимум, щоб в будь-який момент або самим йти в наступ, бо їм давали такі накази, або відбивати наші атаки. Чи то вони просто в світлі новорічних якихось святкувань це все проспали? Як так сталося? Як ви це собі пояснюєте?
Та річ у тім, що вони не припиняли наступальні дії. Тобто вчора наступали ми, але Російська Федерація теж намагалася наступати на трошки іншій ділянці, але наступала. Тобто вони не припиняли свої наступальні дії. Відповідно, тут можна сказати, що йдуть великою мірою зустрічні бої, я б навіть так би ситуацію охарактеризував. А чому пропустили? Ну, то вже питання не до нас, насправді. Тобто тут вже питання до російської розвідки. Хоча, якщо там почитати там певні російські пабліки, вони там кажуть, а ми же говорили.
Постійна концентрація військ, там, значить, і вони ставлять ті самі питання. Але знову ж таки, ми зараз кажемо про... Нам так здається, що цей наступ має велику ціль, але поки що ми не можемо цю ціль для себе визначити. І знову ж таки хочу повторити, що не зрозуміло, чи це основний удар, чи це допоміжний удар. Тобто зовсім не можна виключати, що десь ми ще будемо розвивати свої наступальні дії на інші ділянки фронту.
Дуже хочеться в це вірити. Хочу вас розпитати про технічну таку специфікацію F-16, тому що, певно, ви бачили сьогоднішній матеріал, в якому сказано, що український пілот на F-16 знищив одразу 6 крилатих ракет за один бойовий виліт. От якщо хтось дивиться американське кіно, Топ Гіри, Топ Гани не тільки, то знаєте, що там багато чого придумано, а тут реалії бойових дій, тому що в кіно, звісно, там описуються якісь вигадані історії. Сталося це під час масованої атаки ще 13 грудня. Неназваний пілот, побачивши групу крилатих ракет, застосував всі 4 ракети класу повітря-повітря, збивши 4 ракети. Ще дві пілот знищив за допомогою авіаційної гармати. Пане Денисе, це історія про те, що це унікальна машина, хоча вважається не надто сучасна, але все одно F-16 – це літаки високого класу. Чи це майстерність і відвага українського пілота, який зрозумів, ризикнув і отримав такий результат?
Я думаю, тут мова йде про майстерність пілота. Ми чули про те, що зараз F-16 якраз і використовується для того, щоб збивати крилаті ракети. Якщо ми з вами посилаємося на пана Юрія Ігната, який про це повідомляв, то він пояснив, чому саме так. Бо ті ракети, які нам дали наші партнери, вони не дозволяють бити на відстань понад 100 кілометрів, що необхідно для того, щоб збивати російські винищувачі, винищувачі-бомбардувальники, які скидують каби і таке інше.
Так.
То наразі F-16 використовується для збиття крилатих ракет і для того, щоб підтримувати нашу систему ППО. Бачимо результати, насправді, тобто, попри те, що нам казали, що нас очікує чорна зима, холодна, без світла, без опалення, таке інше, ми бачимо, що, на щастя, завдяки роботі наших ППО і завдяки роботі наших енергетиків, ну, скажімо так, бувало і гірше протягом цієї війни. Я стосовно світла кажу. І, очевидно, ці F-16 вони підсилили певною мірою нашу можливість і допомогли збивати крилаті ракети у такий от спосіб.
Я зараз дивлюсь, що заяву від Юрія Ігната дещо іншу передруковують і російські пропагандисти, тільки єдине, що не оцю історію фантастичну про збиття 6 ракет, а от там, де сказано, що в нас не нові борти, ми це і так до цього знали, F-16, звісно, там не останньої модифікації, тим паче це не F-35. Але здається, якщо мені не зраджує пам'ять, пане Денисе, нам обіцяли на початок року і французькі літаки. Ще цієї гучної новини не було. Ще ніхто, як це було із F-16, в кожному українському регіоні не бачив ці літаки. Тим не менше, чи вони мають покращити, зокрема, і нашу систему протиповітряної оборони? Які у вас очікування від цих літаків?
Наскільки я розумію, вони будуть використовуватися більшою мірою як бомбардувальники, тобто будуть доповнювати собою Су-24.
Будемо всіх бомбити.
Ну, там в них же ж є ракети французькі, і французькі ракети, і французькі бомби, які підлаштовані саме під ці літаки, під міражі. Нам Франція надавала подібні засоби, і, очевидно, вони будуть використовуватися з рідними літаками «Міраж», з тими літаками, під які вони і розроблялися. Тобто я чув варіант, що це буде не так, як винищувачі, а то буде більшою мірою для підтримки наших штурмовиків та бомбардувальників Су-24, які виготовлені ще в Радянському Союзі, відповідно, мають вже такий, знаєте, поважний вік. І з точки зору експлуатації, і з точки зору всіх інших, значить, параметрів.
Я так собі уявляю, як одного дня нам скажуть наші партнери, які передавали всі ці літаки: слухайте, ви стільки витиснули з цих старих машин, віддавайте нам назад, ми їх трошки недооцінили, бо щось занадто у вас високі результати. А ми їм нагадаємо, пане Денисе, що це справді була винятково майстерність наших пілотів. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Військовий оглядач Денис ПОПОВИЧ був гостем нашого ефіру. Ще раз і ще раз, друзі, я закликаю всіх не впадати, те, що називається, в ейфорію. Нам справді ми дуже сумуємо, нам завжди хочеться хороших новин, особливо на старті ще одного року. І думаємо, що ось зараз через Курщину у Росію путіна вирвуть серце, ми переможемо. Ми спостерігаємо за всіма подіями, аналізуємо за допомогою професіоналів для вас всі ці подробиці, але пам'ятаємо, що війна та в цілому нашим військовим на фронті в будь-якому куточку України, на території Російської Федерації у тому числі, надзвичайно важко. Полегшити їм перебування на війні можна винятково їх посилюючи та надаючи їм все можливе. То ще раз і ще раз хочу прорекламувати, вже навіть так скажу, наш збір, який рятує життя нашим військовим. Всього-навсього 270 тисяч ми з вами збираємо. Завдяки небайдужим глядачам каналу «Прямий» вже ми зібрали 137 тисяч. Це чудовий, це фантастичний результат. Ми збираємо для 28-ї окремої механізованої бригади на дрон, на систему пошуку супутників, щоб хлопці і дівчата бачили, як літає дрон по фронту, бачили картинку, знайшли ворога і його знищили. Я впевнена, ви теж дуже любите всі ці кадри, ми вам їх часто показуємо. Тож для ліквідації окупанта нам необхіден ваш донат, будь-який. Від гривні до безкінечності, скільки ви можете собі дозволити, друзі, долучайтеся до нашого збору.